Как маленький немножко дневник Сережа там вел.
Юлія, дружина Сергія Гейдта, гортає щоденник, який її чоловік почав вести в одній із катівень Херсона. Саме там він почав писати вірші, а в листах, які передавав додому, розповідав про полон, говорить його падчерка Марія Щербина.
А коли Сергій нам передавав листи, то він писав, що вони піддаються дуже жорстким тортурам. Це і катування струмом, і втоплення водою, і підвішування за наручниками за руки в кайданках. Ну, дуже жорстко. В цих листах він писав про їх побут, як вони там. Що коли вони знаходились тут на підвалі, їх елементарно могли забути погодувати, їх годували там кілька разів на тиждень.
Сергія викрали дев'ятнадцятого липня і тримали у Херсоні до початку жовтня. За цей час кілька разів привозили додому, а потім перевезли до Криму, розповідає дружина.
До Крыму шестого октября. седьмого октября с нами связался бесплатный крымский адвокат, который мы предоставили. Он сказал, что они будут, если их будут судить в Крыму, то он будет с нами поддерживать связь. Но, возможно, их вывезут в Москву. И через три-четыре дня буквально адвокат перезвонил, сказал, что у него забрали дело, их отправляют на Москву. То есть ориентировочно это было середина октября.
Угу.
Их вывезли в Москву.
Сергію інкримінують міжнародний тероризм.
Що це дев'ять чоловік херсонських наших, які займалися постачанням зброї сюди на окуповану територію та підриванням автівок колаборантів. Я хочу зазначити, що між собою вони до цього знайомі не були. Тобто це все тиск та вигадки спецслужб, ну, Росії.
Зараз Сергій перебуває в Лефортово в Москві, там тривають суди. Єдине, що знають рідні, своєї вини він не визнає. Намагалися зв'язатись з російською стороною, розповідає Марія. Писали листа до уповноваженої з прав людини Р Ф Москалькової, але відповіді не отримали.
Ми знайшли вихід на адвоката, яка назначена нашому Сергію там в Москві. З її слів вона сказала, що вони також зверталися до Москалькової, і вона сказала, що так, як ним інкримінують статтю триста шістдесят першу Карного кодексу Російської Федерації та міжнародний тероризм, і терористів вони не міняють.
Рідні Сергія звертались і до українських структур і організацій.
Ми писали заяву до Національної поліції України, до Координаційного штабу писали, було письмове звертання до Національного інформаційного бюро, до Ес Бе У України, до Міжнародного Червоного Хреста, до нашого уповноваженого з прав людини. А відповіді, ну, це як відписки, можна так сказати. Нам відповідають, що його місце перебування встановити поки не є можливим.
За словами адвоката Сергія, він у задовільному фізичному стані. Але рідні говорять, що чоловік має виразку шлунку та після численних побоїв не може бути здоровим. У Херсонській обласній прокуратурі відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного викрадення і утримання Сергія Гейдта. Наразі триває досудове розслідування.
Правозахисник Костянтин Капошилін вважає, що питання повернення полоненого Сергія Гейдта не юридичне, а політичне, і проводить паралель з кінорежисером Олегом Сенцовим, якого російська влада так само засудила за тероризм на двадцять років, а через кілька років відпустила.
Єдине, що із досвіду можу сказати, що таке повернення, скоріш за все, буде можливе, коли росіяни його вже засудять, йому дадуть реальний строк, і після того, як вони визнають його, так би мовити, провину, вже ставити питання про обмін на аналогічного росіянина, який був засуджений в Україні.
Рідним Сергія Капошилін радить звертатись до Головного управління розвідки України. Шлях повернення полоненого Сергія Гейдта довгий і складний, але реальний. Для цього, на його думку, потрібен широкий розголос в Україні та в міжнародних інституціях, які мають хоча б мінімальний тиск на російську владу. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.
Сейчас оно.